Вечір добрий, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Житомирська правда» в ефірі телеканалу «Союз ТВ». В студії Наталя Павленко. І сьогодні я разом з вами почую правду про те, хто нами маніпулює і як не стати лялькою в руках у цих людей. Рада представити нашого співрозмовника. Сьогодні з нами знавець людської природи Олександр Музика, декан соціально-психологічного факультету в студії. Олександре Леонідович, я рада вас бачити.
Добрий вечір, Наталю, добрий вечір, шановні телеглядачі.
І я хочу нагадати, ми не змінюємо традиції, працюємо у режимі прямого ефіру. Телефон його двадцять п'ять двадцять шість вісімдесят один. Будь ласка, телефонуйте вже зараз, ми будемо раді, раді почути ваші запитання, раді відповісти на те, власне, що вас цікавить у рамках означеної теми. Олександре Леонідовичу, я гадаю, буде логічним розпочати розмову з того, що таке взагалі маніпуляція і з чим її їдять. Адже, ну, мені здається, на побутовому рівні люди здогадуються, кожен знає, що це таке, але цікаво буде почути все ж таки е, компетентну відповідь від професіонала, будь ласка.
Пані Наталю, я вам скажу, що ви дуже непросту тему вибрали для сьогоднішньої розмови, тому що потрібно абсолютно, тому що маніпуляції піддаються абсолютно всі, але не всі люди здатні це визнавати, бо якось соромно, якось незручно навіть перед самим собою, що тобою маніпулюють.
Але потрібно, я гадаю.
Якщо говорити про те, що таке маніпуляція, про це треба, мабуть, говорити, то маніпуляція – це своєрідне управління, керування однієї людини іншою для отримання особистої вигоди. Маніпуляція, вона схожа на маріонетковий театр, коли ляльковод водить ляльок і вони виконують абсолютно слухняно його волю. Оце і є маніпуляція.
Тобто це свідома дія.
Це абсолютно свідома дія, тому що є різновиди психологічної взаємодії, які схожі на маніпуляцію, але кояться несвідомо або робляться за взаємною вигодою. Тоді це не є маніпуляція. А коли вигода одностороння, при тому людина, якою маніпулюють, вона почувається приниженою, а людина, яка маніпулює, почуває свою ніби перемогу, ніби свою зверхність. Оце тоді і є маніпуляція. І перша ознака маніпуляції, що вами маніпулюють, це емоція, це таке якесь відчуття незадоволення, відчуття, незрозуміле відчуття тривоги, що щось зроблено не так, а розум включається пізніше, звісно.
Тобто дискомфорт психологічний. А чи може бути так, що людина, в принципі, розуміє, що не маніпулюють, але, ну, з якихось певних міркувань їй е, зручно нічого не міняти?
От тоді це не є маніпуляція. Тоді це є ціннісний обмін, тому що Ну, от простенький приклад – це коли от взаємодіють садист і мазохіст, ну, десь там в подружньому житті. Один принижує, а другий відчуває це приниження, але обидва відчувають від цього задоволення. Тобто обом це вигідно.
Тобто це певні соціальні ролі. І в основі все ж таки маніпуляції лежить, наскільки я зрозуміла, бажання позбавитись ось того відчуття, того розуміння, що тобою хтось керує поза твоєю волею.
Так. Це в основі антиманіпуляції. От лежить така, так, лежить таке відчуття, тому що людина, власне, їй дуже не подобається, коли нею керують.
Ну, я трошки забігаю наперед, мабуть.
Тобто в людини є суб'єктність, вона господар власної долі, господар своїх вчинків, вона сама визначає свою поведінку, свої цілі життєві, і коли нею хтось починає керувати, не всім людям це подобається.
Скажіть, будь ласка, ну, мабуть, найбільш розповсюджені контакти у нашому житті – це контакти, з якими ми стикаємося віч-на-віч. Тобто це мають, я маю на увазі, це колеги, це родичі, це близькі нам люди, друзі, знайомі і так далі. Як розпізнати прийоми, наміри маніпуляції саме від цих людей?
Хотів би сказати, що таке коло людей, яких ви окреслили, ну, можливо, за винятком колег, а родичі, близькі, знайомі, вони уникають маніпуляційного впливу, тому що ну, вони розуміють, що за це буде розплата. Тому що будь-яка маніпуляція – це обман. І будь-яка людина усвідомлює, що її обманюють, просто е, в ситуації безпосередньої взаємодії на це немає часу. Але проходить е, півгодинки, годинка, і людина здогадується, що в принципі її використали, скористалися її інтелектом, її фізичною працею, її зв'язками або ще будь-чим, отримали від цього вигоду, її принизили, і людина це розуміє. І потім вона навзаєм зробить щось таке, що не буде приємно маніпулятору.
Наприклад.
Але в ситуації безпосередньої взаємодії на це просто бракує часу. Тобто англійці кажуть, якби я був такий розумний, як моя жінка потім. От коли в ситуації безпосередньої взаємодії ви стикнулися з маніпулятором, то фактично ви нічого не можете вдіяти, тому що у вас немає часу на е, обмірковування цього процесу, тому що ви е, любитель, а він професіонал. Є люди, які професійно вдосконалюють себе як маніпулятори, і е, протидіяти їм, ну, вкрай складно і важко. Єдине, що можна зробити, це потім уникати спілкування з такою людиною. Ну, що, власне, більшість людей і робить.
Це єдине і все.
Ну, бачите, якщо ми знаємо про механізми маніпуляції,
Давайте про це поговоримо. Давайте будемо більше знати про механізми маніпуляції.
Е, а от на це однієї передачі, мабуть, не вистачить. М- можна взяти якісь зараз конкретні е, речі, які зараз будуть близькі.
Тезисно.
І, е, от, скажімо, наближаються новорічні свята, різдвяні свята.
Так.
Ось зараз маніпуляції будуть в торгівлі. От проста маніпуляція – це торгівля зі знижками, розпродажі. От, е, багато магазинів не маніпулюють. Якраз тут вони намагаються продати всі надлишкові товари, щоб потім, ну, от, почати все спочатку, щоб не було боргів до Нового року. Але є які магазини, які піднімають ціни, а потім оголошують про великі знижки. Оце і є маніпуляція. От, от такий простий приклад. Звичайний простий приклад.
Олександре Леонідовичу, я перед тим, як продовжувати наше спілкування, хотіла б запропонувати і вам, і телеглядачам невеличкий відеофрагмент з життя міста. Це ситуація, яка сталася у торгівельній мережі нещодавно, і мені б хотілося, дуже хотілося, по-перше, побачити цей приклад і потім вже почути вашу оцінку як психолога, чи є це маніпуляція. Отже, просимо увагу на екрани і повернемося за кілька хвилин до студії.